За нашу свободу вони там, на рубежі пекла та смерті.
Вони честь, мужність та відвага. Щодня штурмовики, танкісти, артилеристи, розвідники, оператори Б П Л А та зв'язківці четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії бачать не рідні обличчя, а ненависного ворога.
Вони вмотивовані, сильні й професійні. Про них до десятої річниці Національної гвардії України великий документальний проєкт Христі Равлюк «Рубіж Волі». Не пропустіть.
Рубіж Волі. Документальний проєкт Христі Равлюк. Дивіться в ефірі телеканалу Ukraine World News. двадцять шостого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль.
І докладніше дізнаємося про те, як створювався цей е, проєкт, з якою метою, кому е, в першу чергу його слід подивитися і чи небезпечно було працювати над цим проєктом. Долучимо до нашого ефіру Христю Равлюк, ведучу Ukraine World News. Христю, вітаю!
Раді вітати!
Вітаю вас, колеги, Фаїна, Дмитре, вітаю наших телеглядачів. Ну і слава Україні з Днем Національної гвардії України.
Героям слава!
Героям слава!
Як працювалося над цим проєкт, над цим проєктом? Чи було небезпечно, чи доводилося бувати в прифронтових містах, містечках на лінії зіткнення?
Дмитре, працювалося, зізнаюся відверто, складно, тому що наша команда чотири доби, наголошую, власне, доби, перебувала в зоні бойових дій. Працювали і в прифронтових містечках, працювали і на позиціях, куди дозволяли а, доїхати і супроводжували наші військові в межах тієї безпекової ситуації, яка була на той час. Безмежно вдячна, до речі, бригаді «Рубіж» оперативного призначення Національної гвардії України за абсолютну допомогу, підтримку і належну організацію всіх наших процесів зйомки. Це один з найскладніших моїх проєктів, власне, які сьогодні ви вже анонсували, о дев'ятнадцятій вийдуть, вийде на нашому телеканалі Ukraine World News. Вся команда дуже старалася, щоби максимально показати, власне, роботу наших героїв на нулі. І, е, окрім роботи, ще й показати, які вони гарні, світлі е, люди і чудові хлопці. Е, ми е, поспілкувалися з військовими, ми нагодували е, від нашого каналу е, собак і котів. Зазначу, що це була якась особлива в нас подія, тому що насправді, як з'ясувалося, в наших військових дуже багато собак і котів, і місцевих, які вони там власне, знайшли і якими вони опікуються, і які їм подарували їхні дружини для того, щоб відволікатися від буднів важкої війни. Так от, все це вам покажемо, розкажемо, шановні телеглядачі. І, Дмитре, ти запитувався, для кого цей фільм. Цей фільм для всіх. Для всіх, щоби розуміти, що війна тут і зараз, і вона стосується кожного. Незалежно від того, чи ми є в е, комфортних умовах, умовно комфортних, та, даруйте, в Києві, у Львові, в Івано-Франківську чи навіть за кордоном. Якщо ми є українці, е, це наша війна. Тому подивіться цей фільм, е, відкоментуйте, хлопці будуть, думаю, дуже вдячні за ваші коментарі. І, звичайно, що ми будемо вдячні за ваші перегляди і за те, що ви будете один одному розказувати і показувати фільм про наших героїв, тому що це дійсно ці хлопці і дівчата, це ті люди, якими ми безмежно пишаємося, наші воїни світла.
Христя, я думаю, і ви, і кожен українець тримається з двадцять четвертого лютого, принаймні за рахунок гумору. Чи були у вас якісь, можливо, комічні ситуації, або, можливо, військові самі вразили вас своїм почуттям гумору і незламністю?
Дякую, Фаїно. Ви знаєте, комічних ситуацій було достатньо за чотири доби. Мушу зазначити, що ми їх вивели в окрему рубрику в кожному моєму фільмі, це бекстейдж, ну куди ж без, без цієї рубрики. Починаючи від того, що наша автівка загрузла е, посеред, так би мовити, дороги, посеред поля, і е, рота танкістів її активно відкопувала, і дуже це е, складно відбувалося. Тобто, фактично, ми були на межі того, щоб е, підвести до нас танк, тому що автівка дуже сильно погрузла в, в донбаських болотах, але, слава Богу, наші хлопці дуже професійно від її відкопали. Ну, ми на це потратили годину, звичайно, що ну, в таких умовах ми працювали, ну, тобто з такими трошки пригодами. От, і, власне, ну, на кожному кроці нас супроводжували якісь комічні ситуації, бо зазначу, що не все, знаєте, військові кажуть, що ми плануємо якісь спецоперації, операції, але, як правило, все йде не так. Так от, ми планували цю зйомку, і, як правило, все йшло не так. То безпекова ситуація не дозволяла, то е, окупанти, так би мовити, запускали свої еф пі ві, і ми не могли ризикувати ні хлопцями, які нас супроводжують, ні нашою знімальною групою, нашою командою. Тому е, було багато комічних ситуацій, але було багато і життєвих, і людяних ситуацій. Наші хлопці, зазначу, окрім того, що вони круто воюють, вони ще й е, займаються там творчістю. Один з героїв мого фільму, Андрій Отченаш, е, нам заспівав власну пісню, заграв на гітарі, і там е, дуже чуттєві і чутливі слова. Послухаєте Про що ця пісня? Це пісня про життя і про те, яке воно є там на нулі. А ще такий маленький спойлер, зазначу, що цей хлопець повернувся двадцять четвертого лютого з Таїланду, з теплої країни, з Камбоджо, і одружений він на росіянці. Ми навіть мали можливість з нею поспілкуватися, бо вона в процесі зйомок подзвонила запитатися, як справи у його чоловіка. Тому про всі, у її чоловіка. У, тому про всі деталі от таких маленьких подій, які я вам розказала з цього фільму, і навіть більше, подивіться обов'язково сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на нашій прем'єрі «Рубіж Волі».
Христю, дякуємо тобі за те, що знайшла час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за деталі, подробиці.
Дякую вам, колеги.
Тепер, та, тепер ще цікавіше буде дізнатися, хто ж ці герої, про яких ти розповідала, та як, як це все відбувалося. Вам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Христя Равлюк.
Дякуємо.